Дівчатка, усім добрий день. Ранок чи в кого ранок, в кого день. Вже, напевно, день. Ми приїхали на дачу. Ось вам покажу мої помідори, які я саджала. Ми вже другий раз їх будемо вибирати. Перший раз вибрали великі помідори. Вони ще дуже, бачите, зелені, де-не-де є червона. Але вибрали одну помідору, зважили, вона була 700 з чимось грам, майже 800 грам одна помідорка. Ще зелені, на кущах є помідори, але вони ще зелені, не достиглі. Ось залізла, буду вибирати. Такі більш червоніші, хай доходять і будемо закривати. Буду закривати бурими, а що квасити, а що робити? Коли воно там достигне, не знаю. Але кукурузу вибрала дуже вкусно. Їла сиру вчора, на мене сварилися, але мені так сподобалось, вона така солодка. Люблю я сиру кукурузу. Тому зараз бігом виберу помідорки і вам покажу, які я вибрала. Це вже, нагадую, другий раз я сюди залажу ці помідори вибирати. Добренько тоді. Ось мій урожай помідорів, який є великі, є маленькі, є бурі. Знімаю. Це вже другий урожай. Ще багато зелених, дуже багато зелених помідор є. Але щось як червоніють, то й портяться. Треба вибирати, тако постійно приїжджати і потрошки вибирати.